Шановні жителі Волочиської громади, в багатьох галузях нашої держави сьогодні відбувається реформування, реформування освіти, правоохоронної системи, реформування медицини. І, напевно, одне із найболючіших галузей життєдіяльності держави і нашої громади – це саме система охорони здоров'я. Ініціював і провели спільне засідання двох комунальних закладів нашої громади. Це багатопрофільна лікарня, керівник Чубар, і наше міське ПМСД, керівник Коломієць Анатолій Миколайович. Запросили до участі керівництво департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Нечипорук Андрій. Обговорили, порадилися про стан справ в медицині нашої громади, підвели підсумок за 24 рік, подивились в розрізі інформації, як виглядають наші заклади комунальної охорони здоров'я на рівні Хмельницької області. Ну, відверто скажу, що дуже серйозні виклики бачимо і в 2025 році. Що стосується роботи закладів охорони здоров'я в Волочиській громаді за 2024 рік, усі підприємства і працівники виконували свої функціональні обов'язки. Зі своєї сторони, з міського бюджету скеровуємо і платимо частину коштів, де покриваємо всі комунальні платежі, покращуємо матеріально-технічну базу. Ну і за минулий рік близько 9 мільйонів гривень в розрізі багатопрофільної лікарні скерували, 3,5 мільйонів гривень для функціонування ПМСД, це медикаменти, енергоносії, покращення матеріально-технічної бази. В планах на 25 рік також є тенденція ввести в експлуатацію реабілітаційне відділення. Депутатами міської ради виділено, схвалено в бюджеті близько 15 мільйонів гривень. Також енергонезалежності провели тендер закупівлі на будівництво сонячної електростанції на 162 кВт на дахах приміщення корпусів лікарні для того, щоб зменшити затрати на оплату електроенергії. Ну і реалізацію проекту цього здійснювати будемо березень місяць, аби здешевити видатки на оплату енергоносіїв. Підсумували, що приділити потрібно більшу увагу зараз медичним оглядам жителям сільській місцевості Волочиської громади. Сформуємо бригаду, виділяємо кошти на придбання мобільного УЗД-апарату, що дасть змогу на місцях провозити УЗД-обстеження мешканців громади. Ну і думаємо, як покращити умови навіть аптечних пунктів або реалізації медикаментів на селі, щоб було комфортніше жителям сільської місцевості. Маємо тенденцію Відтоку лікарів первинної ланки медицини в приватну практику. Ну, але це задумано і закладено ідею реформування медицини, щоб десь дати можливість конкуренції в медичній галузі за рахунок конкуренції і покращення якості медичних послуг. Дякую усім працівникам медицини в Волочиській громаді в складних умовах реформування, але працюють, виконуємо наші поставлені перед нами завдання. Слава Україні!